Знову виставили на продаж. Втретє будівлю, що за моєю спиною, хочуть продати. Майно на торги виставила Укрпошта. Воно знаходиться у самому центрі міста, на вулиці Чорновола, один.
Третій аукціон з продажу цієї будівлі стартував другого лютого. Згідно із платформою «Прозоро» продають нежитлову будівлю та три гаражні бокси. Все разом із загальною площею майже тисяча сто п'ятдесят квадратних метрів. Стартова ціна – понад двадцять дев'ять мільйонів гривень. В аукціонерному товаристві «Укрпошта» відповіддю на інформаційний запит нам пояснили – продають, бо не користуються.
До статутного капіталу А Т «Укрпошта» включено лише частку тридцять п'ять відсотків адміністративної будівлі за цією адресою. Це відбулось під час процесу корпоратизації підприємства у дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках. Раніше в цьому приміщенні розміщувався офіс ліквідованої Рівненської дирекції. Водночас компанія тривалий час не використовує цю частину будівлі у господарській діяльності і тим паче для обслуговування клієнтів. Укрпошта не утримує на балансі майно, яке не використовується та не приносить користі ані компанії, ані громаді міста.
Попри привабливе місце, спроби продати цю будівлю тривають ще з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Більше того, результати попередніх торгів розглядаються у суді.
Тоді переможцем аукціону стало ДЗОВ «Радема Плюс», яка запропонувала за будівлю тридцять сім мільйонів гривень. Протокол будівлі було підписано у вересні, але остаточне укладання угоди між сторонами декілька разів відтерміновували. Зрештою, воно не відбулося. Переможця дискваліфікували. Згідно із умовами аукціону, далі запропонувати купити будівлю мали б учаснику, який поставив другу найвищу ціну. Це було ДЗОВ «Острозький піщаний кар'єр» із пропозицією у понад двадцять один мільйон гривень. Втім, цього не відбулося. Натомість вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Укрпошта змінює протокол та оголошує новий аукціон.
Такі дії стали предметом судового позову. ДЗОВ «Острозький піщаний кар'єр» звернувся до суду, аби довести своє право на будівлю. На момент розгляду вони попросили суд заборонити можливий майбутній продаж будівлі. Суд став на бік позивача.
Заяву ТОВ «Острозький піщаний кар'єр» про забезпечення позову задовольнити, заборонити акціонерному товариству «Укрпошта» вчиняти дії у рамках оголошеного повторного електронного аукціону, а саме приймати будь-які рішення, видавати накази, затверджувати протоколи, укладати договір купівлі-продажу. Ухвала підлягає негайному виконанню.
Відповідаючи на зауваження на платформі «Прозоро», адже будівля знову на продажі, в Укрпошті повідомили, що суд не заборонив проводити аукціон. Мова була лише про підписання договору купівлі-продажу.
Твердження про те, що А Т «Укрпошта» заборонено вчиняти дії у рамках електронного аукціону з продажу лоту номер п'ятдесят шість С, по суті є неправдивими даними та свідченням того, що заявник вводить в оману інших осіб і здійснює незаконне перешкоджання проведенню електронного аукціону, щодо якого немає жодної заборони з його проведення.
Наразі паралельно відбувається два процеси. Акціонерне товариство «Укрпошта» на сімнадцяте лютого чекає онлайн-аукціону по третій спробі продати будівлю на Чорновола один. Цього разу правлять за майно понад двадцять дев'ять мільйонів гривень. Разом із тим у суді ДЗОВ «Острозький піщаний кар'єр» намагаються довести своє право на будівлю. Анна Авдєєва та Дарина Черемшина, телеканал ITV, media group.